Вітаю на каналі Довідник історика. Дякую за підписку на каналі. Сьогодні розповім про те, як Російська імперія фальшувала історію. Великий перський історик Рашад ад-Дін з 1247 по 1318 роки працював над книгами і особливо в 1310 році написав книгу «Збірник літописів», який складається із декількох томів. У другому і третьому томах він розповідає про всі країни світу, правлячі династії та шляхи сполучення між країнами. Цілком зрозуміло, що ні про Московію, ні про Володимирське і Рязанське князівства у книзі не йдеться, адже світ у ті часи їх просто не знав. Світ знав улуси Золотої Орди і їхніх творців – тюркські племена. Треба зазначити, що у другій і третій томах були заборонені до друку в Російській імперії. Московський уряд боровся з правдою, боровся із книгами. Московський уряд усіма спробами нищив їх. Наприклад, у 1591 році вимагав від англійського уряду конфіскувати книжки Де Глетчера, а після відмови він сам скуповував і палив їх. У 1707 році так само вимагав від австрійського уряду знищити книжку Корба, а після відмови скуповував і нищив. У 1800 році підкупили московити друкаря і сфальшували книжку француза Дерульєра. Але Наполеон вчасно довідався про те і наказав знищити сфальшований варіант, а надрукувати первісний. У 1833 році московити конфіскували і спалили всі татарські книжки і документи в Криму. В 1868 році московити скуповували і палили книжку Делевара, в якій на мапі слов'янських народів Україна була показана як окрема країна від Карпат до Кавказу. Катерина II дала 25 тисяч рублів хабара французькому письменникові Вольтеру, щоб він написав історію Московщину, вигідну їй. Московити стали витрачати мільйони рублів на підкупи чужоземних письменників. Так само Микола І не шкодував рублів на те саме в 1845 році, щоб знешкодити вплив книжки де Кюстюна, адже до Першої світової війни кілька паризьких часописів постійно отримували тисячі франків хабара від московського уряду.
Петро І аж до далекої Іспанії посилав своїх агентів відшуковувати шкідливі московитам книжки, документи, мапи. Московські агенти дісталися навіть до Ватиканської бібліотеки. Ідея попів, підхоплена Петром І, що Московії належить визначена історія Русі і сама Русь, Екатерині II дуже подобалась, адже тоді вона сама ставила в один ряд із видатним князями Русі, посідала визначне й почесне місце. Їй і на гадку не спадало, що перебуває у царському роду татарської знаті. Для освіченої європейки, німецької принцеси це було неприпустимо. Тому Єкатерина II поставила перед собою завдання написання і упорядчення історії імперії. Напевно, цариця вирішила діяти за формулою, яку пізніше у своєму чудовому романі описав Джордж Орвелл 1984. Той, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює сьогодення, той контролює минуле. Тобто той, хто захопив владу, переписує історію з метою свого майбутнього. Ось коротенька історія про те, як відбувалося фальшування історії. На це були витрачені десятки тисяч грошей, а також роки кожного правителя. І сфальшувалася така історія. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.